У якому віці потрібно прийти до Бога? Багато хто вважає, що Бог потрібен людям, які вже у віці, і кажуть: ми ще молоді, нам потрібно пожити для себе, а потім ми прийдемо до Бога, ми ще встигнемо, у нас багато часу. Прийдіть у реальність. Влаштуйте собі екскурсію цвинтарями і подивіться на дати тих, хто там похований. І ви зрозумієте, що безліч людей померли молодими. І вони зовсім не готувались до такого результату. Але питання в тому, чи змогли вони покаятись і примиритись з Богом. Чи встигли вони? Адже це робиться не після смерті, коли на похоронах кажуть «Царство Небесне». Це робиться під час життя. Саме від нашого сьогоднішнього дня залежить наша вічність. Адже рай – це вибір людини, зроблений на землі. Тому сьогодні нам потрібно примиритись з Богом і стати Його дитиною. Підписуйтесь на канал Салтаненко в Телеграм. Церква – це Божа сім'я. І ви можете стати частиною цієї сім'ї, написавши нам. Ми будемо спілкуватися з вами, приломлювати хліб насущний за заповіддю Христа і молитись за вас. Нехай Господь благословить вас.